Хоч не раз тебе вкривали хмари, світлий простір твій тоді темнів, роздавались блискавок удари, небозвід навколишній темнів.
Велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Там спокій царюватиме й мир назавжди, там забудем про горе і плач. Там не буде більш втоми, напружених днів.
Дитинства віру в Бога, з дитинства читається Святе Євангеліє. І сьогодні я свідок того, що Боже благословіння, воно приходить в життя тих людей, які щиро відкривають своє життя, своє серце перед Ним.
Але давайте я ще вас привітаю ще з одним днем народження. Народився Ісус Христос. Це вже цікавіше, бо Сашине день народження вам ні до чого, мабуть.
Скажіть щось.
Що сказати? Сьогодні такий хороший день, Бог благословив, мали дві євангелізації в Новоселиці і в Степанівка, Борівка. Слава Господу, молодь приїхала з Рівненщини, помагає, трудиться. Хай Господь благословить, хай сіється слово Господнє, Царство Боже хай поширюється. Богу слава!
Розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос пролунав з неба: "Ти син мій улюблений, у тобі моє благовоління".
Небо, стеля прекрасна, там я заплачу від щастя, там лиш відпочинок для душі. Там хвороби сліз нема.
Господа благослови, о душа, за його дари тобі без кінця, ласкою його живе вся земля, слав Творця, душе моя.
Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен.